Дано прогресію арифметичну, потрібно знайти, скільки в ній є від'ємних членів. Дійсно, якщо ми подивимося на цю прогресію, то видно, що числа поступово збільшуються. До речі, збільшуються вони на 2. Різниця дорівнює 2. І поступово ця прогресія прямує до нуля, колись вона перейде через нуль і почнуть збільшуватись числа вже додатні. Отже, АН менше від нуля. За формулою запишемо АН. Все, що ми знаємо в цій формулі, ми підставимо. А перший – це мінус 32. N мінус 1 так і залишимо. Різниця 2. N член прогресії нас цікавить той, який менший від нуля. Отак. Це у нас вийшла нерівність. Я розкрию дужки зараз. Мінус 32, мінус 32, плюс 2n мінус 2 менше від нуля. 2n менше 34, n менше 32. Отже, коли кількість членів прогресії менше 32, ці члени прогресії є від'ємні. Тобто останній член прогресії, який буде від'ємний, матиме номер 31. Якби тут був подвійний знак, то ми б взяли 32. Так нерівність строга, тому тільки 31 беремо.